Всім привіт! Сьогодні канал Umbrella виключно українською мовою. І ми сьогодні поговоримо про безпеку і про самооборону. У нас в Україні, на жаль, ще не прийняли закон, який би міг легалізувати хоча б травматичну зброю для населення. І в цьому виникає питання, як почувати себе в безпеці, що робити? Деякі купляють газові балончики, деякі ходять з бітами або їздять в багажнику з бітами, але це, це вже інша тема. Деякі носять з собою ножі. Ну, скажу, є ще один варіант. Скажімо, купляти пневматичну зброю я не раджу, оскільки там є певні нюанси з балонами, які не можуть бути довго, і тому така зброя не є ефективною. Інша зброя, скажімо, є пістолети на кулях Флобера. Це теж, в принципі, можливо, може бути ефективним, але ми сьогодні поговоримо не про це. Ми сьогодні поговоримо про стартовий або так званий шумові пістолети. Це пістолет фірми Ekol, це турецька фірма, модель Major. Калібр дев'ять міліметрів. Що, для чого призначений цей пістолет? По-перше, <clears throat> він стріляє холостими патронами. По суті, все. Просто звичайний пістолет, копія е, популярного пістолета, який стріляє холостими патронами. Тобто це дуже ефектно виглядає і, скажімо, ви можете привернути увагу, налякати нападника, або просто його дістати з кишені, і він вже втече, тому що, ну, я не думаю, що в наш час, скажімо, прийнято, що багато хто ходить зі зброєю в кишені. Заправляється, заряджається він дев'ятиміліметровими холостими патронами. Ось холостий патрон, він позначений зеленою заглушкою. Тобто абсолютно ніякої небезпеки для вас чи для оточуючого він не може принести. Скажу зразу, що для носіння такої зброї не потрібен ніякий дозвіл, не потрібні ніякі спеціальні папери, не потрібно нічого. Просто приходите в магазин, якщо вам виповнилось вісімнадцять років, і купуєте цей пістолет. Купуєте до нього патрони і йдете собі по вулиці. Але є два нюанси. Перший з них. Пістолет має бути завжди в кобурі. Тобто він має бути завжди, завжди в кобурі. Ось. Я купив найдешевшу в магазині. Тобто от в такому вигляді його можна переносити. В кобурі, і він має бути не заряджений. Що мається на увазі? Незаряджений пістолет – це пістолет не той, в якого не вставлений магазин з патронами, а той, в якого немає патрона в патроннику. Тобто, от як ми бачимо тут, патрон заганяється в патронник. Оце вже заряджений пістолет. Тому, в принципі, Законно носити такий пістолет з собою в чохлі, не світити ним, там, не провокувати нікого. Але щоб не було цього, скажімо, перезарядженого пістолета. Да? Тобто патрони в магазині можуть бути, поліція абсолютно ніяких законних підстав вас затримувати чи вилучати цей пістолет немає. Ну, зараз ми попробуємо, я знімаю з запобіжника. Тобто ви бачите, наскільки гучний постріл, можна привернути увагу, особливо якщо, скажімо, намічається якась ситуація, да? Тобто якась бійка чи щось, ви можете зробити постріл вгору, після якого вам просто, ну, всі повірять, що у вас бойова зброя. Я продемонструю. Тобто постріл вгору, це понятно, що, скажімо, у вас бойова зброя. Я не думаю, що хтось там кинеться перевіряти, а чи дійсно це бойова, чи це просто шумова зброя. Звук як справжнього зброї. Це хороша річ, і я раджу її мати з собою, оскільки вона не потребує нічого фактично. Після декількох пострілів раджу почистити. Відеорозборки там є окремо в інтернеті. Патрони. Ну, патрони досить недешеві, ну, в районі десяти гривень, якщо на українські гроші. десять гривень патрон. Ну, тобто, також він відлякує собак. Якщо якісь бродячі собаки, ну, тобто це хороша річ для самозахисту. Тому раджу всім і підписуйтесь на канал, ставте лайки.